Відомо про криптогіганта WhiteBit? WhiteBit активно просуває себе в якості української компанії, заявляючи, що підтримує національну економіку та сприяє розвитку криптовалютних технологій в країні. А ще публікує звіти про військову та гуманітарну допомогу, мільйонні донати та всілякі патріотичні ініціативи. Але от проблема: у реальності жодної юридичної реєстрації цієї компанії в Україні немає. Офіційно вона є резидентом Литви. Це дозволяє уникати українського фінансового нагляду та обмежень, а також дає певний простір для маніпуляцій. Мережа WhiteBit охоплює не лише країни ЄС, але й офшорні юрисдикції. Про це свідчить угода користувача, опублікована на офіційному вебсайті криптобіржі. Серед наявних юрисдикцій Австралія, Сейшели, Гонконг, Гренадіни, Грузія та ЄС. При цьому ні в тексті угоди, ні в інших документах, наявних на сайті, немає відомостей про видані компаніям ліцензії або інші дозвільні документи регуляторів. Відсутність української реєстрації та бездозвільна діяльність означає відсутність юридичної відповідальності перед правоохоронцями та контролерами. Компанія працює без належного